Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Давненько не показував я хінтая нашого. Це у нас двісті сорок чотири комплектація ікс ель. Що по трактору? Це повністю рівна підлога. Ну, не знаю, більш сучасна така панель приладів, мабуть, я так думаю. Але ну, зараз на булатах, на хінтаях ставиться така плюс-мінус там різні її модифікації. По мосту мост редукторний спереді доволі кріпенький. По резині спереді шість з половиною на шістнадцять і ззаді широка йде резина одинадцять і два на двадцять чотири. По задній навісці кріпенька, гарні мости, доволі непогана коробка. Трактор заводський, хінтаївський, чисто заводський, по якості дуже класний, є в наявності, є, до речі, також і на вузькій резині комплектації. Ну, давайте зараз про цей. ікс ель буде коштувати у нас п'ять тисяч шістсот п'ятдесят, є в наявності, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Приїхали, протестували і забрали. Всім гарного дня і мирного неба!